Привіт! Сьогодні у нас відео про одну з найкращих українських компаній, яка визнана у всьому світі, а точніше про її продукти. Це, звісно, компанія Ajax, з якою ми співпрацюємо вже років 10. Я, чесно кажучи, можу тут помилятись, тому що ми працюємо з ними фактично з їх перших пристроїв. У мене всі квартири, будинок, все, що б я не робив в житті, було з Ajax і продовжує бути з ним. У нас всі офіси і студії були з Ajax. І з самого початку це були просто якісь датчики руху і хаб. Потім воно все модифіковувалося, ставало зручнішим, все було в смартфоні в одному місці. Але ніколи не було нормального відеоспостереження. Я навіть пам'ятаю, як ми в студію ставили спеціальні датчики руху, в яких були маленькі такі камери, і вони фіксували картинками просто, що там відбувається. Але по факту це була просто трансляція фотографій. А от якщо ви хотіли завести якісь камери, то треба було шукати якісь на стороні. І от, вже майже рік, як у них є свої камери, і сьогодні я вам розповім про одну лінійку, але нещодавно у них вийшли і ще нові для приміщень камери. Я думаю, з часом ми і про них теж поговоримо. І це не секрет, камери від Ajax чекали давно, особисто я. Чесно кажучи, якщо б вони були раніше, то всі наші об'єкти були б з такими камерами. І так, оце Bullet Cam, оце Turret Cam і DomCam Mini. Кожна з них може бути в 6 варіантах: чорний чи білий кольори, сенсор на 5 чи 8 мегапікселів з записом відео в 3К або 4К, а також може відрізнятись кут огляду 85 чи 110 градусів. Давайте так, я вам розповім про основні фішки всіх камер, бо розібравшись в них, я розумію, що вони майже ідентичні. Відрізняються по факту тільки форм-фактори для вдалого і естетичного монтажу саме туди, де це потрібно. Бо Bullet Cam, як на мене, більше підійде для вулиці, а інші для приміщення. Хоча всі можуть бути використані і там, і там. Корпус металевий у всіх трьох моделей, є захист від вологи та пилу по стандарту IP65. А от механізм налаштування поля огляду в трьох камерах різний. Bullet Cam має шариковий шарнір, тож її можна направити туди, куди потрібно, але без дистанційного регулювання. Це для фіксованого положення. Turret Cam має інший механізм налаштування, але його теж можна регулювати тільки руками. Можливості керувати нахилом та кутом через застосунок, на жаль, немає. DomCam Mini треба одразу встановити так, як треба, бо далі кут огляду не регулюється. Біля камери в кожній моделі є мікрофон для запису звука, а навколо лінзи 4 інфрачервоні емітери для зйомки в темряві. Вони дозволяють бачити камері до 50 метрів. Через конструкцію DomCam Mini тут інфракрасні діоди винесені за купол, щоб не було пересвічувань вночі і можна було бачити навіть обличчя. В кожній моделі під кришкою є слот для карти пам'яті microSD для запису на камеру. Камери під'єднуються по дротам, тобто для них треба зробити вивід живлення та мережі. Після цього треба відсканувати код, і камера з'явиться в застосунку. Wi-Fi немає в жодній моделі, але ми розуміємо, що тягнути мережу і так доведеться, Адже камери споживають набагато більше енергії, ніж просто датчики, тому від батарейок довго не пропрацювали. А дротове під'єднання до мережі точно стабільніше, ніж бездротове. Кут огляду в базовій версії камери від 75 до 85 градусів і роздільна здатність зображення 2880 на 1620 точок. А це вже більше, ніж Full HD. Більш просунутіші версії можуть вести запис в 4К. В застосунку можна зробити основні налаштування: роздільну здатність, кодек, бітрейт, частоту кадрів та інші. Можна зробити ці налаштування окремо для запису на карту і окремо для стрімінгу в застосунок. Окрім цього, можна налаштувати навіть кольори зображення, як в фоторедакторі. А також в ньому налаштовується, чи буде йти запис завжди, чи тільки під охороною, а також як буде йти запис постійно чи по руху. І от тут варто сказати про інтелектуальні можливості, бо вони тут цікаві. Якщо в зоні захоплення камери є гілки дерев чи інші рослини, ви не хочете, щоб вони постійно активували запис, коли вітер їх рухає, з зони реагування можна видалити гілки, щоб камера на них не спрацьовувала. Також можна налаштувати чутливість для спрацювання і навіть розмір об'єкта, на який повинна реагувати камера. Але камера сама вміє розпізнавати тип об'єкту – авто, людина чи тварина. І це дуже круто, бо коли вам треба буде знайти щось, ви можете не тільки обрати дату та час перегляду, але й додати фільтр, що саме шукаєте – рух, людину, тварину, автомобіль чи інший сценарій. Перегляд запису також можливий через фірмовий застосунок. Після під'єднання камер тут з'являється вкладка «Відеостіна» зі всіма камерами. До речі, щоб не вставляти в кожну камеру окрему картку пам'яті, можна докупити централізований реєстратор Ajax nvr. Це зручно, коли є декілька камер. В нього ви докуповуєте носій і пишете все одразу на нього. Камери можуть працювати і самостійно. І тут питання, наскільки ж це безпечно. Все пишеться і переглядається з одноранговим протоколом Jet Sparrow. Він розроблений Ajax. Побачити поток можете тільки ви чи авторизовані вами користувачі. Доступ без паролів, так що зламати нічого не вийде, і локального доступу також немає. Дані зберігаються на території ЄС, і навіть сама компанія Ajax не має до них доступу. А також пристрої відповідають вимогам NDAA. Тепер давайте чесний висновок. Чи це найкращі камери на ринку? Напевно, ні. І є навіть момент, який мене трохи засмутив. Це відсутність віддаленого регулювання камер. Тобто ви не можете змінювати кути нахилу та кут огляду. Але чи вони найзручніші для тих, у кого вже є певна екосистема Ajax? 100%. Бо налаштування вкрай просте, а фішки штучного інтелекту тут, напевно, чи не перші через пристроїв, які можна побачити і які реально можна використовувати. До того ж, дані користувачів залишаються в безпеці, бо тут є безпарольна автентифікація, що гарантує від зламу камер тощо. Тож радити ці і інші камери Ajax я можу точно тим, хто вже має екосистему цього виробника чи тільки планує її будувати. Якщо у вас є питання, ставте їх в коментарях до цього відео. Не забувайте про ваші вподобайки, коментарі, підписуйтесь на наш канал, якщо ви тут вперше. Побачимось скоро, пока!